Слава Ісусу Христу! Сам Бог народився у людській плоті Ісуса Христа. Коли народився Спаситель, два світи з'єдналися, світ духовний і людський. Ангели звіщали людям про народження Спасителя і ім'я йому Ісус Христос. Почалося нове літочислення від народження Ісуса Христа. На вигляд він був людиною, але всередині у ньому жив Дух Божий. Він воскрешав е, мертвих, зцілював хворих, виганяв бісів. Е, Цю таємницю не знав ніхто, ні люди, ні сатана, що всередині ньому був Бог. Тому, коли Ісуса Христа вбили за те, що Він заявив, що Він син Бога, то Дух Святий, коли плоть розірвалася, Дух Святий вийшов і зійшов у пекло, і поставив там всіх на колінах, і забрав ключі у смерті і пекла. Він лишив влади сатани і посоромив усю нечистоту. Ісус Христос воскрес на третій день і получив від Бога нове тіло, ідеальне. Віруючи у такого Бога, ми получимо безсмертя і вхід у Царство Боже. Ісус, Він є цим входом. Мільярди людей зараз празднують Пасху. Але чи правильно ми її празднуємо? Пасха – це не куличі і яйця, Пасха – це Христос, який віддав життя за кожного. То з ким ми маємо провести цей день? З Ісусом Христом, Словом Божим, у покаянні, чи у гріхах і п'янках, і гулянках, засудах інших людей. Цим люди розпинають далі Ісуса Христа. Тому Христос воскрес! Бажаю, щоб Ісус жив у вашому серці, у вашій родині, і щоб ви воскресли разом із Ним. Амінь.